Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичні устілки. Дані устілки забезпечують правильну анатомічну форму та підтримку ваших ніг, допомагаючи покращити ходу та знизити навантаження на суглоби. Вони підходять для людей з різними типами ніг, допомагаючи коригувати їх неправильне положення. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому будуть міцними та комфортними. Вони легко вставляються у спортивне взуття, забезпечуючи амортизацію під час активних занять спортом. Пропонуємо до вашої уваги еластичну камуфляжну стрічку. Ця бандажна стрічка ідеальна для спорту та активних тренувань. Завдяки своїй еластичності вона може облягати тіло та забезпечувати оптимальну підтримку та захист. Призначена для стабілізації травмованих або вразливих частин тіла, а також для запобігання можливим ушкодженням під час фізичної активності. Довжина однієї стрічки складає чотири з половиною метри. Цей аксесуар допоможе вам почуватися впевнено та захищено під час тренувань та змагань. Пропонуємо до вашої уваги навушники для стрільби. Навушники для захисту слуху Zohan забезпечують вам професійний захист та комфорт під час тренувань зі стрільби. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення. Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття еф ем сі, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.
Пропонуємо до вашої уваги підзорну трубу зі штативом. Ця потужна підзорна труба зі збільшенням від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти разів та діаметром об'єктива сімдесят міліметрів ідеально підходить для спостережень на природі. Оснащена високоякісними оптичними елементами та багатошаровим покриттям еф ем сі, що забезпечує чітке та яскраве зображення. Завдяки своїй водонепроникності вона може використовуватися в різних погодних умовах. У комплект входить тринога, що забезпечує стабільність та зручність під час використання.